Шалена енергетика танцю. Ось що призвело сьогодні Art City до Hip Hop Ukraine International фестивалю хіп-хоп в Україні. Саме сьогодні вирішуватиметься, хто поїде до Лас-Вегасу і отримає головний приз. Дивіться наш наступний сюжет.
Мистецтво рухів, спека танцю, неймовірні емоції та потужна енергетика – ось що безперечно супроводжує щорічний фестиваль з хіп-хоп танців Ukrainian Hip Hop Dance Championship, який проходить в Києві вже вдруге.
Чесно кажучи, те, що я побачив сьогодні тут у Києві, просто вразило мене. Я не очікував такого.
Чемпіонат України по хіп-хоп танцям є національним відбірковим етапом 12-го міжнародного чемпіонату World Hip Hop Dance Championship, який проходитиме у серпні цього року у Лас-Вегасі. Організатором фестивалю є найбільша міжнародна організація в світі хіп-хоп танців Hip Hop International зі штаб-квартирою у Лос-Анджелесі. З 5 по 7 квітня більше ніж 1000 учасників у віці від 8 до 30 років зі всієї країни боролися за право бути кращими та потрапити на сцену у Лас-Вегасі вже в серпні цього року.
В финал попадают только лучшие. Нас было очень много, а попало всего 10. И для нас очень большая честь быть в лучших командах Украины.
Що треба для того, щоб потрапити до фіналу?
Ну, надо много стараний, уверенности в себе, много работать, энергию и просто любить танцы.
Но мне очень хочется попасть в Лас-Вегас. Это моя мечта.
Чемпіонат світу з хіп-хоп танців – найбільш авторитетне комплексне змагання команд і індивідуальних танцюристів. Збирає представників США, Канади, Великобританії, Франції, Австралії, Бразилії, Нової Зеландії, Росії, Індії, Німеччини, Японії, Кореї, Мексики та інших країн. Перший Ukrainian Hip Hop Dance Championship відбувся з 29 квітня по 1 травня 2011 року в Києві. Саме тоді Україна заявила про себе на світовій арені хіп-хопу.
Повинен визнати, що Україна мене вразила. Ви маєте неймовірних танцюристів. Ви розумієте, найголовніше правило хіп-хопу – це не просто рухи, це танці, танці, танці.
Що потрібно для того, щоб виграти у змаганнях з хіп-хоп?
Бути чесним у танці, вивчати, що таке хіп-хоп, і поважати культуру.
Молодіжна культура хіп-хоп з'явилась у США в кінці 1970-х років в середовищі афроамериканців. А до початку 90-х років хіп-хоп вже став частиною молодіжної культури у багатьох країнах світу.
Хіп-хоп включає в себе чотири основні елементи: діджеїнг, мистецтво графіті, емсіїнг, брейкінг. Також часто п'ятим основним елементом вважається вуличне знання. Але головним у хіп-хоп є
Peace, love, and having fun.
Хіп-хоп – це не просто танці, це ціла філософія, яка торкається всіх аспектів життя людини.
The idea with
Головна ідея у хіп-хоп – це потужна самоідентифікація. Головне правило – бути індивідуальним, не бути схожим ні на кого. Це стосується моди, поведінки та, звичайно, рухів у танці. Завжди бути собою.
Важливою складовою чемпіонату також були безцінні майстер-класи від американських суддів, в яких учасники змогли повчитися новим рухам та зблизитися з мистецтвом світового хіп-хопу. Але повернемось до змагань. А цього року вони були дійсно гарячими. Команди викладувалися на повну, адже не кожного дня в тебе з'являється можливість поїхати до Лас-Вегасу та представити свою країну на світовій арені. Суддівський склад був не з легких, адже окрім міжнародних суддів з України, оцінити таланти наших танцюристів приїхали судді з Америки.
It is a tough job because there's so many talented people, so many talented groups.
Судити було дуже важко, бо сьогодні виступало дуже багато сильних команд. Хочеться, щоб виграли усі, але це неможливо.
It's a lot. It's a lot of pressure too, because you want everyone to win, but if you have to pick.
Ми повинні обрати тільки краще. Лас-Вегас надасть переможцям відчути смак всесвітнього хіп-хопу. Вони представлятимуть свою країну на великій сцені, і я впевнений, це змінить їх світогляд назавжди. Тому ми повинні відібрати кращих з кращих.
Не дивлячись на складність суддівства, переможців все ж таки обрали. Ними стали Repeated Team серед Junior, місто Харків, Impulse серед Varsity, місто Івано-Франківськ і Annex Field секції Adults, місто Дніпропетровськ.
She says she likes my watch, but she wants Steve's AP, and she stay up all hours watching QVC. She said she loves my songs. She bought my MP3, and so I put her number in my bold BB.
Ukrainian Hip Hop Dance Championship не обійшовся без підтримки посольства США в Україні.
I got a black.
Для нас було важливим підтримати цей фестиваль, адже він є дуже популярним в Україні і тісно пов'язаний із США. Повинен зазначити, що директорат цього фестивалю виводить цей фестиваль на високий рівень. Організувати подібний захід – неймовірний труд, але це їм вдалося. Ви можете це бачити на обличчях людей. Вони щасливі, а це головне.
Адреналин в чистом виде. И это такая подзарядка, ну, месяцев на 6 это однозначно. Ивано-Франковск, Чернигов, Севастополь, Киев, Симферополь, они как-то общаются, обмениваются. Мне кажется, это вообще, по большому счету, объединяет страну. Я в восторге.
По сравнению с прошлым разом, динамика прослеживается в лучшую сторону.
Мнения разные. Я считаю, что это зависит от дивизионов. В некоторых дивизионах я увидел динамику и роста и профессионализма, и разнообразия. И больше всего меня радует, конечно, эта численность, то, что столько команд. Я чувствую, что это не зря, это кому-то надо, кому-то интересно, кто-то еще хочет повидать другой берег океана.
Почему у вас вообще родилась идея организовывать такой чемпионат?
Просто ничего больше в жизни не хотелось.
Ну що ж, чекаємо на наступний чемпіонат з нетерпінням. Бажаємо сил та наснаги організаторам. А Art City надалі дивуватиме вас яскравими подіями у сфері танцювальної культури.